Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. А ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці, і це нове дейлі відео. Ну, звичайно, що не забувайте про підписку на мій YouTube канал, для того, щоб не пропускати нові відоси. А в описі під цим відео ви знайдете різні корисні полівські групи, в тому числі і мою власну полівську групу в Телеграмі. Тому залітайте кому що потрібно. В минулій серії ви вже бачили, що тут Астра в мене розібрана, тут творчий безлад, праці і так далі. Але зараз я почну трішечки з іншого. Ух, як красиво виглядають АФЛки, прям бомба. Зараз буде трішки розбірка, кому що потрібно. На продаж залітає блок системи стабілізації BL-очка, ось BL-ка. Як я його встановлював, у вас буде ось тут десь підсказочка, мій давній відос. А це базовий блок системи стабілізації. В нього входить, звичайно, що АБС і розподілення гальмівних зусиль, це базове оснащення. Далі ESP+, про те, як працює ESP+, у вас буде зараз підсказочка. Звичайно, що з ESP+, по замовчуванню йде TC+, тобто антибукс, у вас буде також підсказочка. Ну і в базовий блок входить ще й TSA, Trailer Stability Assistance. Чому я його знімаю і зняв також датчик рискання, зараз я його покажу, він йде якби комплектом, тобто можете придбати, встановити, і у вас буде вже система стабілізації. Чому я їх знімаю? Тому що в одному з делі я казав, що я буду ставити максимальну систему стабілізації, ну туди входить і допомога при рушанні вгору, і ДДС підтримання, і в такому форматі, коротше, самий фултоп. Ось датчик рискання, бібішка, ось так він виглядає, ось. Ось він також залітає на продаж. Це, якщо що, деталі з кондиціонеру. Я ж перероблював кондиціонер в клімат-контроль. В попередній серії Делі я сказав, там буде відос потім про те, як не приставити клімат-контроль, ну, кондиціонер на клімат-контроль, просто приставити чисто пічку, а як кондиціонер переробити в клімат-контроль. От, тому з нього залишилися в мене деталі і механізми керування. Сервоприводи — це по кондиціонеру. Ну, якщо комусь потрібно, то також на продаж вони залетять. Далі продаються фари мої, це Hella Оптика оригінал, в яку встановлені 2,5 лінзи ксенонові, ну, тому що я собі ставлю АФЛ-ки. Вони йдуть комплектом з блоками розжигу, тобто все комплектом ставиться на автомобіль і воно все це діло працює. Ось так виглядає. Ну, вони трішечки зараз в пилюгаці, я їх не прочищав, ну, я маю на увазі, не витирав від пилу, от просто зняв, поки поклав. Тому вони також залітають в продаж. Далі стеля базова моя залітає в продаж, тому якщо комусь потрібно, продається, тому що моя нова стеля ось тут висить. О, якраз, до речі, якраз видно, дивіться.
Дивіться, базовий, ось маленький плафон тут повинен стояти, і все. А тепер максимальний, ну, вона просто перевернута. Подивіться, який тут велетенський там підплафон. І ось плафончик. Тобто, ось заради цього я купував максимальну собі стелю. І ще один момент продається. Це шторки безпеки для Astra H Hatchback до рестайлінг. Я знаю, я їх нещодавно купував, ви скажете, а навіщо продаєш? Тому що на рестайлінг вони не становляться. Я про це не знав, тепер знаю. Від ресту на дорест не становляться і навпаки. Я вже придбав шторки безпеки під рестайлінг, але, ну, коротше, дорестайлінг вийшов на продаж. У мене їх дві штуки, тому кому потрібно Astra H хетчбек п'ятидверний дорестайлінг, в мене є дві подушки, з ними все гуд, вони ціленькі, якби просто я їх не можу встановити в свій автомобіль, тому що місця кріплення в дорестайлінга інші, ніж в рестайлінгу. І якщо не помиляюсь, то все. Можливо, що ще на продаж заскочить, я обов'язково в дейлі скажу. І тому, якщо комусь щось потрібно, то, звичайно, що продається. Ну, тут ще просто деталі по корпусу пічки є, дивіться. Зараз, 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 ось. Тут у нас це яка частина? Стоп. Це нижня частина, але вона поламана. Чому я її перероблював? Це з той пічки, що до мене приїхала. А нижня частина, можливо, комусь потрібна. Середня частина, ось, вона повністю, ну, майже повністю. Коротше, ось тут заслоночки є, ось тут вони ціленькі. Ціленька, точніше, заслоночка, можливо, комусь потрібна. Піддончик, от піддончик, до речі, він повністю цілий, з ним все гуд. Тому піддончик можна теж, якщо комусь потрібно. Він просто звичайний піддон без підтримки квікхету. Тому ось тут трішки потроха залишилися, тому якщо комусь потрібно, то є. Ну, коротше, якось так. Якщо ще щось знайду, що я виставляю на продаж, то я обов'язково скажу. Рушаємо далі. І тут невеличка ще буде розпаковочка коробочків, ну, точніше, я вже розпакував, зараз покажу, що до мене приїхало. А так як в мене Astra H рестайлінг, в одному з попередніх відосів я показував, що я придбав собі шторки безпеки на хетчбек, на Astra H, але вони від дорестайла були, ну я ж думав, що підходить, але ні, кузов трішки різний по місцям кріплення, тому від дореста на рест якби, ну, не стануть. Ну і, звичайно, що і навпаки. Про це я обов'язково розповім в відосі, коли я буду розповідати, як їх встановити, шторки. Але і зараз скажу, що будьте уважні, це такий є момент, ну і в мене доростові зараз в продажі знаходяться. І так, ось так виглядають рестайлові. Тобто ви їх точно не переплутаєте.
Да, я тут виглядаю. У мене прям колір майже однаковий з подушками. Коротше, ви їх не переплутаєте. В дорестайлі це буде прям пластиковий кожух. Великий пластиковий кожух. А в рестайлі буде ось так виглядати все. Тобто тут защолкується в кузові, з цього боку прикручується. Ну і все в цілому ось так і виглядає. Воно встановлюється, защолкується, прикручується. Все. Більше нічого не потрібно робити. Дві подушки, звичайно. Ось так вони виглядають. Тобто такі от тряпочки. І, до речі, по доставці ось ці якраз таки дуже дешеві, тому що їх ось так скрутив, вкинув і відправив. Коротше, якось так. Тому саме ці шторочки мені вже будуть ставитися в мою Астру. Якось так, рушаємо далі. Я вирішив взяти для цього захисту ось такий антигравій, U200, UBS спрей, АППшник і їм запшикати. І ось такий результат вийшов. Доп-захист є. На місцях кріплення ось тут я напшикав. Місця кріплення там, де крісло ставиться і може в теорії терти. З того боку також пшикнув ось ці місця. Ну і ось тут місце там, де була пошкоджена в мене фарба. Я все поприбирав іншу фарбу, обезжирив і покрив антигравієм. Великий плюс цього антигравія в тому, що там не потрібно якби ґрунтувати, нічого робити. Його можна просто класти на будь-яку поверхню, і зверху його можна, якщо що, фарбувати. І при цьому всьому він якби має такі якості від корозії, гарна адгезія, гарний захист, і всередині салону антигравій, який прям зроблений для того, щоб боротися з солями, камінням і будь-чим, під ковроліном він просто буде себе ідеально відчувати і кузов буде захищений. Я покривав в цьому місці тому, що в мене було пошкодження фарбу, її відкалувало, коли в мене протік антифриз і дуже довго стояв і вийшов невеличкий окисел. Але нічого кримінального нема, але я захотів все покрити, щоб було захищено. І ось так тепер виглядає. Ну, тепер не вибивається як з зовнішності автомобіля. Давайте з іншого боку я покажу зараз. А, і ще додатково в полості залив консервант від АПП, ну то вже окрема тема. От. Все ідеально, виглядає як завод. Тут додатково пролив антигравієм, і тепер це все діло буде гарно захищено. Ну і тепер зараз коси прихвачу, і буде топчик. Не знаю точно, куди саме буде інтегрований цей відос. Я точно знаю, що один з найближчих делі відосів, там, де стосується якраз таки переробки Астри з безрекової на рекову систему. Автомобіль вже повністю готовий. Я прибрав останній косячок, який був.
Да, відоси про те, як це все зробити, звичайно, що будуть, я вже про це казав, тому ще раз повторюю, що да, відосів буде, їх багато, там фактично відоси про Астру ручної збірки. А чому виникають косяки? Тому що, ну, робота дуже-дуже об'ємна, і за один раз фізично ти не можеш зробити, тому що тобі для того, щоб перевірити роботоздатність всіх систем, потрібно виїхати на автомобілі і обов'язково його протестувати, подивитися, чи все працює. Звичайно, що базові речі ти там можеш перевірити, наприклад, поворотники, там, задній ход, стоп-сигнал і так далі. Це ти можеш перевірити, але деякі інші системи ти якби перевірити не можеш, і ти під час експлуатації вже їх перевіряєш. І от у мене, наприклад, одна з ситуацій була, це не працював підігрів заднього скла та дзеркал. А чому саме? Тому що при переробці з звичайного кондиціонера на клімат-контроль я забув проконфігурувати в новій приборці, що у мене стоїть клімат-контроль. І через це, через приборку не проконфігуровану, в мене не працював підігрів дзеркал та скла. Ну, тобто, ось така одна з невеличких проблем, яка потрібно її вирішити було, і от якраз таки я вирішив. Але зараз ситуація зовсім в іншому. Так як я поставив собі клімат-контроль, то тут же ж повністю все розбирається, знімається повністю пічка з клімат-контролем, від'єднується повністю система там по кондиціонеру і в такому форматі. Потрібно ж відкрутити ось цю єшку, і ці дві трубки вони від'єднуються. Звичайно, що спускається повністю весь фріон, і коли ти під'єднуєш, замінюєш, звичайно, всі гумові там вставочки, кілечка, то далі потрібно прокачати систему. Приїхав я до хлопців, вони перевірили герметичні системи, все чітко, нікуди не уходить, все гуд. Почали заливати. Залили 250 грам, кажуть, включи компресор, включаю, пум, а він не включається. Такий, ну, в цілому 100% десь у нас проблема з розпіновкою. Ну, звичайно, що перевірили на всяк випадок ці запобіжники, там все гуд. Ну, коротше, поїхав я додому з недокачаною системою, думаю, треба розбиратися. Ну, і я розібрався. Дивіться, в чому вийшла ситуація. Ну, звичайно, що коли в таких ситуаціях якась проблема, то найкраще місце, де ти знайдеш всі ці відповіді, це буде або TIS 2000, або Global TIS. Це опелівська програма, в якій розписано абсолютно все. Ну, коротше, я туди нирнув, почав лазити, дивитися розпіновку і так далі. І от що я знайшов. Цікава ситуація, зараз я з вами якраз таки і поділюся, як я її вирішив. Зняв я УЕК, і тут у нас, значить, три роз'єми і ще додатковий четвертий. Не роз'єми, пардон, колодки. XE1, XE2, XE3, і ось ще окрема колодочка. Вона йде прямо окремо, і вона разом йде з XE2 колодкою. Зараз я поясню, що за що відповідає. XE1 – це найбільша коса по автомобілю, на ній висить фактично весь автомобіль. Тут у нас йде там на лівий датчик АБС, далі на АБС-блок, на всі тут датчики по гальмівній системі, датчик якості повітря, датчик кількості охолоджуючої рідини і там ще багато чого. Це все. І ще й на двірники йде, потім заходить це все діло в салон, йде на підсвітку салону, X1 колодка на підторпедну, далі йде сюди одна коса на рекблок, сюди заходить коса на блок безпеки і йде далі на праву сторону. Коротше, фактично на XE1 висить абсолютно весь автомобіль. Далі XE2 колодка, це ось ця, вона відповідає за оптику разом з цією. Там протитуманки, оптика і в такому форматі. Коротше, оптика. А от XE3 це відповідає у нас чисто за мотор і коробку. Так от, я замінив XE2, XE1 і ось цю, тому що вона йде разом. А от XE3 я не міняв. Ну і ось тут якраз таки відбулася проблема. Перша у мене проблема це була з тим, що в мене при включенні задньої передачі в мене не працював задній ліхтарик. Полазив, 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 знайшов, що тут просто не та розпіновка. Окей, переробив. Далі. Я же ж поліз з кондиціонером розбиратися, в чому прикол. І я залажу сюди, дивлюсь, думаю, так, окей, давай розбиратися, що у нас відбувається. Якщо ми подивимося по тісу, то у нас Air Condition Clutch відповідають наступні роз'єми: 14, 25 і 34. В мене був зайнятий 25. Я такий думаю, окей, потрібно щось кудись перенести. Дивлюся, 34 у нас відповідає за дизельні автомобілі. Думаю, можливо, сюди, потім такий стоп, ну це в мене ж бензин, в мене не дизель, не може бути. Лажу далі, дивлюсь, 14 в мене зайнятий. Я такий, так, стоп, якщо він зайнятий, то ну давай прозвонимо, куди він йде. Підтикуємо мультиметр, прокидаю на всі роз'єми, ЕБУшки і так далі, і нічого не пишіть. Таке відчуття, як будто він вийшов і пропав. Я це вже проходив, тому я знаю, що це таке. Зараз розповім. Є деякі роз'єми в цій косі, які виходять і заходять. І от якраз таки я під'єдную сюди до 14-го і починаю прозванювати всі піни. І він починає дзвонитися з ось цим. Я дивлюся, да, червоний колір. Він виходить звідси і заходить 14-й. Ось він. Дивлюся по функціоналу, один і той же самий функціонал, і він якби, ну, він не активний, він нікуди не йде, він чисто в цій колодці. Він вийшов і зайшов назад. І все. Я не знаю, що це саме за роз'єми, навіщо вони, ну і в чому прикол. Я далі беру, просто випіновую 14-й пін. Ось він, 14-й, ось він в мене в руках висить. Я його заізолював і залишаю ось тут. Далі, що мені потрібно було зробити? Випінувати 25-й пін, випіновую і запіновую в 14-й пін. І все. Після цього кондиціонер запрацює. Ну, зараз якраз таки ми і перевіримо. І це назад, звичайно, що защолкуємо. І так, ми запускаємо машину. Зараз, секунду. Запустили. У нас стоїть еко. Це каже нам про те, що у нас вимкнений кондиціонер. Він вимкнений. І тепер слухаємо. Я натискаю «Включити». Слухаємо.
Я думаю, що ви почули, як він підключився тільки що. І зараз вимкнувся. А ну-ка, зараз я висунусь ось так, і ви послухаєте. Включаю. Да, це чутно. Коротше, ось так я і прибрав проблему. Зараз я його виключаю. А далі потрібно просто заїхати і прокачати кондиціонер, а прокачка кондиціонера 450 грам там по фріону йде, ну і масло плюс закинути. А ось в цьому і була проблема. Просто звичайний пін, який потрібно було перенести з 25 на 14 роз'єм, саме в моєму випадку, тому що в мене бензиновий автомобіль, ну і, коротше, якось так. Дуже цікава ситуація. Ну, особисто мені такі речі подобаються. От колупатися в автомобілі, розбиратися і так далі. Ну, коротше, ось так вирішив цю проблемку. Але в тісі прийшлося полазити добряче, щоб знайти, в чому ж все ж таки проблема. Але все ж таки знайшов, і тепер можна далі їздити на автомобілі. І так, наступне ввімкнення – розпаковка коробочка. На цей раз до мене приїхали ущільнювачі на центральну стійку. Раз, оригінал. Кому потрібний код, зараз 13 123 710. Ось оригінал один і другий. Ось так, коробочок ставимо. Ось так він виглядає зараз. Краса. Бо мій вже розсипався і потрібно міняти. Ну, мій ще рідний, 12-го року, тому зрозуміло, чому розсипався. І зараз якраз таки будемо йти і це все діло міняти. Так, ось моя красуня, вона вже в мене зібрана. У нас трішки сніг пішов. Ну, з дощем, правда, ось так вона виглядає. Просто бомба. Як же ж їй личать ці АФЛ фари, це просто ух. І про це все, звичайно, що буде відос. Вона в мене вже повністю зібрана, тобто в мене тут все вже по салону, все-все, що тільки можна. Зараз я її відчиню. Секундочку, зараз. Ви подивіться на цей салон. Фул плафон, чорна стеля, спорт-приборка. У-ху-ху-ху-ху. Ось така краса. Ззаду також плафон, тут іще UHP 4. А, давайте покажу. Зараз оновлення. Скільки оновлень буде чекати вас? Значить, у нас навіть UHP вже з'явилася. Ось о. Вона вже навіть під'єдналася до мого телефону. Ось така краса і, звичайно, що клімат-контроль. Коротше, тут багато оновлень буде, про які я, звичайно, що розповім. А проблема у нас от чому. Ну, якщо водійська тут ще, ну, плюс-мінус ще якась жива, але вже міняти потрібно. А, ще й фонарі розтонував і відполірував, ось така краса. То от з пасажиром у нас тут вже, якби, ну, як це б так сказати, все.
Кінець. Ми приїхали. Все, розвалилося. Тому зараз буду це все діло замінювати. Як вони міняються, все дуже легко. Я зараз поступово буду показувати, що потрібно робити. Але першим ділом відчиняємо дві дверцяти для того, щоб у нас був повноцінний доступ. Далі беремо пластикові зйомники і його відщолкуємо на себе. Стосовно того, скільки кліпс, зараз покажу. Зараз покажу, там три кліпси. Оце нижня частина, ось нижня частина. Ось верхня частина. У нас знизу раз кліпс, два кліпси. І ось тут три кліпси. І це все потрібно розщолкнути. Це не складно, зараз покажу. І так, як його зняти? Ну, простіше за все, можна взяти ось таку лопатку. Можна починати знизу, підганяємо ось сюди. Ось так максимально до опору, до фіксатора і відщолкуємо. А може він ось так зіскочити, ось таким зараз форматом. І кліпса може залишитися. До речі, всі кліпси в мене тут якраз таки залишилися. Тому, оп, все, ми вищелкнули. Ось цей ущільнювач оригінальний, 12-го року виробництва. Ось. Ну, тут у нас залишилися ось ці кліпси. Ну, ці кліпси вже далі ось таким чином ми їх можемо підчепити і витягти. Коротше, тут трішечки потрібно з ними попрацювати, бо бачите, вони засіли досить тугенько, їх потрібно вищелкнути. Як тільки ми їх вищолкаємо, беремо і отут все ретельно протираємо, щоб не було пилу, і защолкуємо нові. Зараз я їх відщолкну. І так, кліпси я прибрав, все це в цілому протер. Тепер ось так це виглядає. Кліпси, вони від старості вже починають розвалюватися. Вони, от бачите, по кускам вони розвалилися. Як я їх знімав, я під ось цю основу, зараз секунду, фокусировка прийде, під ось цю основу, саму першу, яка доторкається до металу, я просто брав трішки кліпсу так в сторону відгинав і заганяв ось цей пластиковий зйомник, ось таким чином. Клац і вищолкував, і все. Тепер беремо новий ущільнювач і защолкуємо. А стосовно кодів трішечки забув доповнити. 13 123 710 це ущільнювач лівий, тому що вони якби відрізняються. А 13 123 711 це ущільнювач правий. От бачите, правий він якби підходить ось тут зверху, ось, він якраз стає ось таким чином. Якщо ми сюди притулимо лівий, то лівий він просто фізично не стане, бо бачите, ну, інший скос, ось цей інший скос. Тому На праву сторону у нас йде 13 123 711. Ось таким чином. Розпаковуємо і ставимо. Ого, який він красивий, новенький, прям супер. Тепер беремо, попадаємо в отвір і перший защолкнули, другий також і третій також. Перепровіряємо, щоб воно точно защолкнулось. І все. Наш ущільнювач встановлено. Закриваємо дверцяту. Другу також. Зараз прибираємо ось так. Оп, і все. Ущільнювач встановлено. Тепер йдемо на водійську сторону. Ліва сторона заганяємо. Беремо, піддіваємо. Раз. Ось тут два. І тут давай три. Три. Оп. І, звичайно, що ні одна кліпса у нас не відскочила разом, тому беремо. І нам виходить, що ось цю частину потрібно загнати аж під от перше, друге, он третє кільце, яке доторкається до кузову, аж під нього загнати і вищелкнути. І так, остання кліпса клац, і у нас знялась. Далі нам потрібно протерти. Далі протираємо це все мікрофіброю, щоб прибрати там якийсь пил. Далі беремо ліву стійку, у нас вона під кодом 13 123 710. Ось вона. І попадаємо в паз. Зараз заводимо ось таким чином, попадаємо в паз. Перший є, другий є, третій є. Додатково простукаємо, щоб впевнитись, що все правильно защелкнули. І все, ліва сторона також зібрана. І тепер після цього можна ущільнювачі промазати силіконовою смазкою спеціальною для ущільнювачів, для того, щоб вони не пересихали. І в цілому все. І так, останнє вімкнення на сьогодні – це ще одна доробка, яка не війде в основний відос. Ну, точніше, вона війде, але війде вона в іншій тематиці і з іншою деталлю, не з конкретно цією. Я маю на увазі про ось цей чорний очечник. Зараз я його собі буду встановлювати. Цей очечник від Astra H або GTC або OPC. Ну, у GTC чорний колір це був опціональний, в OPC це був постійно чорний колір, тільки чорний колір в OPC. От, стосовно того, звідки ще можна взяти. В цілому, оці всі ручки страху, вони підходять, от починаючи з Astra H, і там просто всі Opel вони підходять. Де був чорний колір? Був чорний колір у Insignia, опціонально або OPC, у Astra H GTC опціонально в OPC постійно, J GTC опціонально OPC постійно. Але знову ж таки, потрібно розуміти, що в Astra H і в Astra J, GTC або opc це трьохдверки. Тобто ззаду у нас ручок страху не було. А ручки страху ззаду у нас йдуть з крючками. Спереду у нас без крючочків, ззаду з крючочками. Зараз покажу. І єдиний автомобіль, який міг дати з крючками, це або Astra K з чорною опціональною стелею. Якраз там ручки підходять від Astra K, вони будуть з крючочками, тому що Astra K була тільки п'ятидверка або універсал. І от якраз таки в будь-якому випадку воно підійде для п'ятидверки. Або від Insignia взяти. Зараз я вам покажу, що саме. Дивіться. Ручка страха. Ось це Astra H GTC була, а ось це Astra K. Як бачите, по формі вони абсолютно ідентичні. Єдине, що у нас ззаду ж повинна бути крючочок. Тобто можна цю поставити назад, але по оригіналу в Astra H і в усіх в цілому Opelів ззаду йде ось такі крючочки. Він потрібний мені був. І я думав, ну можна від H взяти ось такий ще один і поставити сюди, але крючочок хочу. І я взяв від Astra K. Вони абсолютно ідентичні по формі, по кольору вони ідентичні. Єдине, в чому в них різниця, зараз я вам покажу. Дивіться. Зараз. Опа. Якщо ми подивимося кріплення тут, бачите, як пластик зроблений, він просто тут відгинається. Якщо ми подивимося, це ручка страха від Astra K, бачите, яка різниця? У нас тут воно на петлі також знаходиться, він якби відкривається ось таким чином. Я, мабуть, зараз не відкрию. Ану, секунду. Ні, потрібно викрутку взяти і відкрити. Зараз ще раз спробую. О, відкрився, гляньте. <laughs> А бачите, як він відкривається? А в Astra H він відкривається ось таким чином. Оце в цьому єдина різниця. По кольору вони абсолютно ідентичні. Що потрібно зробити? Ну, як я вже показав, ми відкриваємо ось тут кришечку. Вона вже закрилася, да? Да, закрилася, звичайно. О, відкрити. Відкрутити 30-й торкс тут і 30-й торкс тут. І просто переставляємо. Зараз я відкручую і показую, що робимо далі. І так, я встановив очечник. Я перед цим, якщо не помиляюсь, сказав чомусь 30-й торкс. Не знаю, чому сказав, 25-й торкс. Ось тут відкрутили, прикрутили, не затягайте там дуже сильно. Потім беремо, защолкуємо ось цю затичечку, ось цю також. Клац-клац. І відпускаємо. Все. Краса. Чорний очечник. Тут просто темно і не дуже воно видно, трішечки рябить. Ну, а так як я людина з окулярами, то мені цей кейсик потрібний не для окуляр, а потрібний для того, щоб покласти туди просто серветку для окуляр. І от якраз таки сюди мені Це і підходить. Все. Краса. Тепер повністю все доповнено. Очечник є, ручки страху чорні є, ручки страху чорні є. Тут все чорне, все по оригіналу. І найголовніше те, що нічого з цих пластикових елементів у мене не фарбовано. Тобто це означає те, що це ніколи не облізить. Чому я і не хотів собі фарбувати, а точніше я спробував пофарбувати, і такий думаю, о, зараз пофарбую, все буде гуд. Єдина деталь, яку я фарбував, то це ось ці написи airbag. Але, знову ж таки, я їх чіпати ніколи не буду, до них дотикатися, ну, ніколи не будеш ні тут, ні тут, ніде. І через це якби можна їх спокійно пофарбувати. Але такі місця, як от ручки, то ну, це точно не варіант фарбувати, тому що вони облізуть. Рано чи пізно вони облізуть. І не хочеться робити бомбу, таку закладену бомбу в тому, що ой, колись потрібно буде перероблювати. Потрібно робити от прям один раз і як назавжди. Тому все вийшло, все супер. Все, тепер я повністю задоволений. Моя Астра по стелі вже в максимальній комплектації. Ну, ось так завершую я відос. Дякую, що на мене підписуєтесь. Дякую, що ви мене дивитеся. Не забудьте, ну, хто ще не підписався, про підписку на мій YouTube канал. Ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Ну і хто хоче підтримати мій YouTube канал, то можна стати спонсором. Дякую за перегляд. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!